На жаль, існують і інші дати. 1932, 33 роки. У людей забирали останнє зерно за наказом Кагановича. Селяни вмирали від голоду. Не минуло це страхіття і наше село. Десятки людей втрачали своїх дітей, батьків та рідних. Щороку в листопаді ми вшановуємо їхню пам'ять. На скибку хліба я дивлюсь, рум'яну, білу, запашну. На скибку хліба я молюсь, до неї руку простягну. Молюсь за тих, хто скибки тої не дочекавсь, заснув навік, зими холодної, лихої, в той чорний 33-й рік. Молюсь за нас, дорослі діти, щоб не зазнали бід отих. Нехай поняття хліб, життя і жити завжди належить до святих.
Государство кормило. Тому, хто вступив туди, то великого голоду не зазнав. А кругом був голод. Багато вмирали від голоду. Ми були малі діти і нічого ми дуже не розуміли. Люди їли лободу. Нас от комуни послали зривати колоски із жита. І бачили, як привезли на кладовище прив'язаних до підводи сина і матір. І була викопана вже яма. І їх живих у яму вкидали і закопали за те, що вони з'їли свого меншого хлопця. Люди, як не голодували, але додержувались права чи совісті рвати колосок і такого не робили. Сусіди чули, як маленький хлопчик просив милості не вбивати його і говорив: «Не вбивайте мене, я буду ходити по селах і просити щось у тьоті». Але вони його вбили. Ще сусіди запримітили, що до них заходили діти, але назад не верталися. І люди здійснили над ними самосуд. Одного разу сусідка, зайшовши в хату, побачила чавун, а в ньому була зварена людина. А комунські діти були у дитячому садку, а там нам було дуже добре. А по сусідству з дитсадком жила сім'я. Там постоянно був крик і плач. Діти плакали і просили їсти. І їхня мати приходила в дитячий садок і просила щонебудь їсти. Ну що ж, потроху давали, але діти всі поумірали.
Спогади про Голодомор Бондаренко Віри Андріївни, жительки села Тарасівка. Було дуже в ті года голодно. Ходила по всьому світу, бур'яни їли, жили з мамою і батьком. Батько як пішов у Пирятин, так і не вернувся. Ми батька ходили та шукали. Під 1933 пістаркою їздили, собирали померлих. Яму викопають і вкинуть. Не було ніде нічого. На городі не було нічого ніде. Весна була гірка.
Нічого нікому не давали з колгоспу. Галки чи горобці надеруть діти, хоч щось було їсти. Голод хуже війни. Сусіда на полі найшли, лежав і вмер. Приїхали возом, вклали й поховали. Ямку маленьку викопали, щоб трішки загорнуть. Грабаркою приїдуть на кладовище, померлих одвезуть і викинуть. Дома не було нічого. Почалося воно з зими. Згонили всіх на збори, і в кого ще була якась, може, копійка, забирали. Де посіяна озимина, не можна було брать. Голодомор був дуже страшний. Дещо ми на западну возили мінять. Дуже було гірко.